Привіт-привіт. Казав я вам, що в перших числах нового року, до речі, всіх із цим вітаю, будемо оглядати оцей новенький апарат Oscal Pilot один. Він мені буквально вчора, тридцять першого грудня, ну, під ялинку, можна сказати, прийшов. О, і це, я маю вас попередити, буде перше відео на цьому каналі, яке можна назвати законно і чесно оплаченою рекламою. Тому що цей апарат я купив з мега знижкою за один долар. Е, і, що цікавого, сьогодні, от конкретно зараз, як я знімаю це відео, сьогодні у нас перше січня, і сьогодні день офіційної його прем'єри світової. Тобто він стає доступним з продажу саме сьогодні. Ну, а мені відправив виробник цей апарат трошки раніше, щоб я його встиг отримати і відео, скажімо так, під прем'єру, під показ встиг вам зробити, встиг показати. Ну що ж, давайте розпаковувати, бо мені самому кортить, самому цікаво. Я тут так тут співпали інтереси, насправді, бо я давно хотів свій броньований апарат, бо звичайний, з якого я зараз знімаю, наприклад, це відео, він е, ну, має свої нюанси. Оскільки я багато чого роблю руками, він мене постійно то б'ється, то падає, то ще щось. І в результаті вони, ці телефони, в мене довго не живуть, рік, півтора і все. Тому от будемо пробувати нарешті з таким. Мені завжди було цікаво дійсно, що з цього вийде. Розпаковую. Ну і відкривши коробочку, бачимо таку картину. І я скажу, він реально величезний, він масивний. Давайте для початку я покладу свою руку для порівняння, так? А тоді візьму рулеточку і поміряємо таким чином його габарити, хоча він там був написаний, але, ну, вражає. сто вісімдесят шість на вісімдесят сім, схоже, да? Щось таке. Е, товщина, ну давайте ж уже дістану, дійсно, бо... Та, ну, це, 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 це великий павербанк, це кирпичик. Це все-таки, це здоровий, здоровий слон. Здоровий слон. Значить так, сам телефон у нас тут є. Е, що тут ще є? Це, походу, відкривашка. Я так розумію. Або ні, або ні, або наклеєчка. Наклеєчка, можливо, не, не, не можу, не знаю поки що, що це. Навіть інструкція, user guide не завжди дають. Тут він є. Тут він є, це добре. Є англійська мова, російська навіть сунули, іспанська, німецька, що там ще, французька, ну і багато інших. Української, скоріш за все, тут не буде. Я так думаю. Ну, я користуюсь завжди апаратами англійською. У мене всі телефони, всі ноутбуки англійською, без винятків. Ну і в них єдина мова, котра встановлена, це українська. Так, що, в принципі, логічно. Російської у мене нема, не було і не буде. Уже дуже-дуже тривалий час. Значить, шнурочок.
Це схоже на шкірзам якийсь, так? Тобто я не думаю, що він довго прослужить, враховуючи масу цього апарату. А він реально він важкенький. Це, ну, це такий прилічний кирпичик. Не, не мій убить можна, якщо що. Так, ну і зарядочка з походу звичайний Fast Charge. T X. Та що ж таке? Ну, вилазь. Одною рукою це робити незручно, але що на ній пише? Ну, ви самі бачите. Тобто до сорока п'яти ват, в принципі, вона може споживати. Це при двадцяти вольтах два двадцять п'ять ампери. До речі, вихід тут у нас Type-C, наскільки я бачу. І шнурок, по ідеї, має бути відповідно Type-C, Type-C. Так, схоже, так і є. Тут у нас, коротше, не знаю. Значить, наступний, наступний етап — це огляд самого апарату, що в нього ззовні по кнопках і так далі. І так, я тут. Апарат у мене в руці, щоб можна було бачити добре, що ж я роблю. Значить, розриваю, розпаковую цю штучку, так. Знімаю, о, як же це показати? Знімаю кришечку. Ага. Тут бачу плівочка наклеєна, але бачите, може, не знаю, на якомусь бліку є бульбашки. Тобто щось пішло не так. І от я спробую скористатися. Є оця от, пам'ятаєте, така штучка, може воно якраз в цьому і допоможе. Тобто, якщо я спробую, ну, все, що треба зробити, це вигнати бульбашки повітря на край, е, до краю плівочки, ну, щоб вони пощезали. О, це діє. Це, до речі, дуже добре діє. Я не знаю, чи це пряме її призначення, але, ну, принаймні, ця річ допомагає це зробити. І це досить дієво. Акуратно. Раз, два і готово. Все. Жодної, жодної бульбашки, ніде нічого немає, все, все окей, все на місці. Так, давайте ж е, оглянемо, що у нас взагалі тут є. Тобто, ну, по-перше, ви зрозуміли, да? Плівочка наклеєна, якась захисна, вона транспортна, не транспортна, не знаю. В моєму випадку вони служать, ці плівочки, по два роки і навіть більше. Так, вони зацарапаються з часом, але я думаю, що не проблема буде велика її замінити. Зверху, зверху бачимо великий ліхтарик. І далі потихеньку обертаю. Значить, тут у нас кнопочка, е, походу, фізична, плюс-мінус, мабуть. Це кнопочка, мабуть, включення. Пише waterproof. Не знаю, бачите ви це в дзеркальному відображенні чи в якому, скоріше в дзеркальному, але пише waterproof. Фізичні болти, три штуки. Е, місце, куди чіпляти шнурочок. Так. Що у нас тут? Тут у нас ю ес бі-шний оцей от е, вхід. Це порт для зарядки. Він, бачите, закритий. Закритий, запакований.
Походу, поруч отвір для мікрофона. Я так здогадуюсь, я не знаю, я його не розбирав. На другу сторону далі проходжу, що у нас тут? Знову shockproof пише. Тепер з тої сторони писало waterproof, а з цієї сторони пише shockproof. Тобто протиударний. Знову три болти, ну це логічно. Червона кнопочка, я не знаю, що вона робить, але вона, походу, мабуть, вверх-вниз теж плюс-мінус якось натискається. Не знаю поки функціоналу. І слот для T F сім карти. Його можна виколупати без, до речі, без тої голочки, ви можете виколупати його пальцем. Він просто виймається, якби стандартний класичний е, слотик для сім-карти. Так, нічого надзвичайного. Що ще? Тильна сторона. Ну, тут надпис, бачите його в дзеркальному вигляді для себе. Е, виробник Shenzhen Doke Electronic. Shenzhen, Китай. Ну, це насправді виробник Blackview Oscal, це вони виділяють суббренд Oscal Pilot один. Тобто Oscal це е, ну, якийсь, походу, їхній великий е, головний бренд. Значить, що у нас тут? Тут у нас три камери. Яка їхня роздільна здатність, я поки що не знаю. Може, здається, мені отут десь писало на, е, на задній кришечці. Е, задня камера має бути п'ятдесят мегапікселів, а передня, оця от одна, от вона схована там, якщо, якщо бачите, то вона має бути на тридцять два мегапікселі. І вони мають бути камерами від Samsung. Е, так це чи не так, мені важко сказати. Підтвердити не можу, але і збрехати не можу, тому що бачу те, що бачу, бачив у прес-релізі. І спікер. Подивіться, який він масивний. Реально він тут, якщо придивитися а, на коло самого динаміка, то він колосального розміру. Він величезний. І як вони кажуть, що він найпотужніший у класі. Це так чи не так, я не знаю. Ну, давайте спробую включити. Я натискаю на оцю кнопочку. Бурчить, завівся. Це Android апарат, звичайно що. Але він і важкенний, я скажу. Чесно кажучи, це відчуття ох-ох-ох, великого апарату. Не знаю, добре це чи погано, але факт такий. Факт такий. Картинка виглядає, ну, як на мене, нічим не гірше, ніж на інших апаратах. Тобто тут з дисплеєм все в порядку. Єдине, що дійсно треба знати фізичну величину, скільки там пі пі ай. А, значить, що скажу? Він включився, так? Далі треба пройти мені процедуру налаштувань, знайти якийсь скрін-рекордер, і я покажу ж вам, що там всередині. Тому цей шматочок все, а далі ж покажу про те, що ж там всередині і як воно виглядає. Казав все, ні, не все. Зверніть увагу, де воно тут може побачити. В дзеркальному вигляді ви це бачите, але воно є українська. Є українська мова, і це важливо під час вибору а, режиму якби, запуску, так, це можливість зробити є. Так що це вже лайк однозначно за це. Розбираюсь далі, далі буде зсередини телефону відео. І перш ніж рухатись кудись далі, бачите, я вже пальцями трошки залапав, да? Це тому, що пробував потицяв. Покажу ж вам, е, свиснув у дитини телефон, покажу ж вам, що дійсно працює зарядка від нього. Бачите, це все той самий шнурочок. Зараз тільки попасти треба. Оп, є. Текс. І що відбувається? Бачите, заряд пішов. Заряд пішов, тобто він вміє дійсно віддавати е, від себе заряд другу, що є дуже корисно. Це, це, це такий, не знаю, позитивний бонус. Єдине, що дійсно вам треба шнурочок Type-C, Type-C. Тоді це все працюватиме. Ну, а тепер же ж по самому меню. Тут є сканер відбитка пальців, він знаходиться збоку. Нічого не відкривати, от воно відкрилося. Давайте ще раз заблокую його. Так. І подивитися, що дійсно. Бачите, відбиток пальців не розпізнано. Все, він відкривається. Менюшка. Апарат сам по собі досить швидко літає, тобто в базовому виконанні оце все, що в ньому дійсно є. Бачите, навіть ві пі ес Office поставили. Знайти пристрій. Я якісь базові навіть контакти переніс, поки що ще не все. Але все буду переносити. Якась штука цікава для дитячого режиму, не знаю. Ну все одно ми будемо користуватися, наприклад, тим, чим ми користуємося. Це, як він називається, Family Link така є програмулінка. Ну, давайте щось попробуємо із YouTube увімкнути, щоб же ж перевірити якийсь звук. Ну, не знаю. Ну, от, якесь перше відео.
Всім привіт. Оці десять панелей в таку яскраву погоду видають лише один і сім кіловата. Чому? Тому що половина ряду оцією будівлею знизу затіняється. От. І якщо їх розполовинити на дві групи і зробити паралельно,
Бачите, зі звуком, в принципі, все окей. По, по менюшці, по самих е, додаткових функціях тут є стандартний набір. Все можна вимикати, вимикати. Тобто користувачу Android буде дуже звично. Тобто я не бачу жодних якби проблем для того, щоб до чогось перейти. Ну і давайте ж таки я перейду на скрін-рекордер і покажу зсередини самого апарата вже е, знімаючи його, що воно буде. І ви знаєте, я вам все-таки ще включу декілька якихось е, відео на Ютубі чисто рандомних,
Привіт, що ти там робиш?
щоб ви просто почули звук.
Anthony rips the crap out of it and almost catches his hat every time too.
In Sweden, they invented the most genius speed bump you'll ever see. So instead of forcing law-abiding traffic to slow down, the Actibump's special radars send the signal to the speed bump to lower for a few inches.
Динамік, я скажу, просто фантастичний. Я ще такого не чув.
But only if they detect that the driver exceeds the speed limit.
Ух, нічого собі.
And that's why, in Sweden, they invented the most genius
Це максимальний звук. Це, знаєте, в умовах, коли треба щось почути, ви дійсно все почуєте. Звук просто фантастика. Оце те, що я можу показати. Я вже його давайте трошки скручу, тому що ну, ну, ну це, це, це нереально насправді. Наскільки він якби і чистий при цьому, при всьому. Тобто, ну, що який я можу висновок зробити? По звуку апарат дійсно достойний. Він переплюнув поки що всі, котрі у мене особисто були. До речі, у мене був iPhone, якщо комусь цікаво. Це був iPhone чотири ес. Він у мене дуже довго протримався в володінні. Я його мав шість років, і ніхто так, ні в кого так довго iPhone не живуть. Але я в результаті здався. Він коштував неймовірні гроші, якби, і після того я перейшов на китайців. Це вже було в дві тисячі вісімнадцятому, і з дві тисячі вісімнадцятого року в мене жодного айфона не було і, мабуть, вибачайте, не буде. На жаль. Це не реклама, не антиреклама, це просто моя особиста, якби, ну, бачення того, на що варто витрачати кошти, на що не варто. Е, далі все. Далі давайте ж залізо дійсно покажу зсередини. А, і знаєте, я вам таки покажу в такому режимі, е, паралельно ввімкну запис екрану, для того, щоб можна було показати це все. Все, пішов, ввімкнув. І розкажу трошки про фічі, які я в ньому побачив, що в ньому є буквально за цих там небагато часу, поки я ним користуюсь. Значить, менюшка сама е, абсолютно адекватна, працює дуже швидко, дуже... Дуже-дуже добре, <laughs> навіть не знаю, як це можна назвати. Але почнімо давайте з налаштувань. Тут найцікавіше це те, що в самій графі про телефон. Значить, що тут видно? Це модель, бачите, місце для зберігання, місця дофіга, процесор, оперативна пам'ять шість плюс п'ять програмної, ємність акумулятора, роздільна здатність екрану, вона дійсно будь здоров. Камера, кажуть, що це з камера Samsung, я не знаю, перевірити немає можливості. От, Android, звичайно, що чотирнадцята версія DocOS, номер складання, якби, сертифікація, всі ці параметри якби присутні для Європи, для Штатів, для Японії, воно все повністю сертифіковано, все абсолютно окей.
Що тут доброго? Є всі варіанти на борту батьківського контролю, система роботи з пам'яттю. Ну, мається на увазі, щоб її можна було прочистити, перевірити, це все системні речі. З акумулятором є цікава річ, є галочка режим підвищеної продуктивності, її можна увімкнути, вимкнути. Кажуть, що зросте при цьому споживання енергії, я не знаю, я не можу це особливо перевірити. Є так само зворотній режим, режим енергозберігання, тобто є, є кілька системних налаштувань, які допомагають оптимізувати роботу, якби це має покращити тривалість строку служби. Що ще? Безпека і так далі. Ну, меню треба вивчати, я не маю можливості це все дуже сильно вивчити, покажу вам декілька цікавих просто речей, які я помітив. Значить, е- по-перше, в мене було питання, де живе ліхтарик. Оцей ліхтарик. Не оцей ліхтарик, який flashlight фактично камери, так? А оцей ліхтарик, оцей великий. Так, і він живе саме, власне, тут, от, в вкладочці інструменти, яку я от-от відкрив. Якщо тицнути ліхтарик, він загорається. І тут якби така, ну, проста кнопку закрити, але ну, світить він, будь здоров. Є режим ес о ес, він може блимати в режимі ес о ес, якби це таке. Текс. Е, цікавий набір інструментів, є певні сигнали застороги, знову ж таки можна вмикати і такий ліхтарик, так, також додатково. Е, є шумомір, до речі, так, от якщо подивитися, якщо я розмовляю, то я, виявляється, дуже шумний, тобто мій шум це вісімдесят два децибела. На жаль, це не той, що сильно шумний, тобто я шумлю більше, ніж шумить вітряк. Це якщо про нашу основну тему, тому що на вітряку у нас вісімдесят вдавалось наміряти тільки коли вітер був такий, вісім з гаком. Так. А є компас, це всі ці речі, які якби на борту. Але компас я бачу трошки, мабуть, бреше. Його треба, мабуть, якось... А, ну да, воно просить каліб-, калібровку, так, це треба зробити, щоб воно зрозуміло. Не знаю я, чи, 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 чи зроблю я її зараз, якби так, при, при вас, тому що це склад-, ну, таке, не буду зараз цього робити. І повернеться назад. Але загалом е, система інструментів, вона є дуже унікальна. Тут є така штука, як транспортир, е, дозволяє виміряти якийсь кут між якимись об'єктами, елементами, так, от визначити, під яким кутом там що, що знаходиться, і це можна потім тоді навести, наприклад, на щось прикласти, і все буде дуже добре видно. Є збільшувальне скло, тобто можна так гарнесенько приплюсувати, дуже хороший макрорежим, видно всю гадость, яка на клавіатурі є, так.
В такому режимі. Та як же ж тебе зменшити, ага? Ага, от, от, отак от просто лупу рухаємо від плюса до мінуса. Ну, тим не менше. Що я про нього можу сказати хорошого? А, є додаток, до речі, здоров'я. Він міряє кроки, він міряє калорії спалені за який час, і тут можна, до речі, використовувати. Це все на борту. Це я сюди нічого не ставив, я сюди нічого не переносив, ще крім контактів. Е- цим займусь чуть пізніше. Але, ну, давайте так. Сказати щось об'єктивне про його режим роботи я на даний момент мені важко, бо я з ним знайомий лише, ну, якийсь дуже короткий період часу. І, ну, скільки це? Це буквально всього, всього нічого, там двадцять хвилин, так, умовно кажучи. Тому спитайте мене про нього через два тижні, а краще через місяць. От тоді я скажу більш реально, що воно в роботі і як воно взагалі працює. Текс. А ну, погода. Знайдеш ти дані чи не знайдеш? Знайдеш. Ну, погода як погода. Тобто, щось, якийсь додаток є, якось воно щось працює, щось показує. Ну, до нього поки звикнеш, до цього всього, це теж треба, ну, постаратися просто і звикнути до трошки іншої системи, ніж звична мені. Тому, ну, на цьому давайте цей огляд будемо завершувати. Я лише додам посилання на нього, подивитися, яка на нього на сьогоднішній день ціна, тому що апарат свіжий, апарат однозначно цікавий, апарат однозначно вартий своєї уваги. Динамік був здоров. Камера, е, до речі, давайте я ж її увімкну. Що ж я про камеру нічого не сказав? Камера, багато хто купляє телефон тільки заради камери. Значить, що вона має? Має режим більше-менше, є режим професійних налаштувань. О, о, та ні, нічого собі. Можна по ай ес о, можна по, я так розумію, це витримка виставляється. Є режим нічної зйомки, ну, відео це само собою, так. Портретна зйомка, режим на п'ятдесят мегапікселів і реж-, і якісь додаткові. Це що тут у нас? А, Face Cute є якийсь варіант. Не, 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 не можу сказати, що це означає. О, моя морда є. Цікаво. Непогано. Так, а, що тут ще є в камері? А, стоп, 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 стоп. Тут наверху. Так, є режим ейч ді ар, можна е, вимикати, можна ей ай увімкнути, можна увімкнути. Що це за... А, це Google об'єктив. Все, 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 зрозумів, згадав. І в налаштуваннях також, дивіться, можна було бачити нічого собі, і якийсь звуковий, і, і, і фейсики, смайлики можна замість морд ліпити, тобто все, що хочете. Тобто тут можливостей є дуже багато. А кожен знайде собі свою, є м, система певних фільтрів прикрашання, чи якісь фільтри, які хочете. Тобто можливостей камери, ну, більше, ніж досить. Мені так здається, я не знаю, я половину з того ніколи використовувати не буду, мабуть. Режим, до речі, це має бути, мабуть, чорно-біла зйомка чи ні?
Ні, отак от зняло просто і все. Ага, все, зрозуміло. Ну, тому е, на даний етап. Ага, режим зйомки документа, так? Тобто можна якийсь листочок взяти і відсканувати, скоріш за все. Ну, от якийсь у мене є. Щось, щось малював. Що ти побачиш, не побачиш. Так, знімає. Знімає, бачите, зняло, зняло якусь картинку, якийсь мій кривий, корявий документ вийшов. Так, що ще? Та на цьому, мабуть, все. Досить із вас, більше мучити не буду. Приходьте ще, ставте лайки та дивіться. Будем, буду я про нього, мабуть, я буду вже і ним якісь відео знімати чуть пізніше. А, тут відео я зупиняю. А вам кажу па-па. Побачимось далі, побачимось потім.